Сьогодні робимо практичну роботу для дев'ятого класу. Тема використання логічних функцій для вирішення поставлених задач. Робимо перше завдання один. Перше завдання – визначення результату вступу абітурієнтів. У нас є вихідна таблиця, яку потрібно заповнити. Нам потрібно обрахувати суму балів для кожного студента. І нам пропонують е, зробити висновок, тобто зарахований, не зарахований студент на підставі суми його балів. Порівнювати будемо е, прохідний бал дорівнює двадцять п'ять. Тобто, якщо студента сума балів буде дорівнювати двадцять п'ять або більше, ми повинні е, написати в стовпці G, що він зарахований, якщо менше, не зарахований. Давайте зробимо цю вправу разом. Є в мене вже е, так, заготовка для цього завдання, таблиця. Ну, з сумою балів все просто, я думаю, всі вже знають, як це робити. Він навіть мені підказує, можна це розробити через е, функцію сум. Так, ось сума, і ввести три ячейки, комірки для першого студента, студента Аниськіна Романа. Так, двадцять шість. Альтернативний варіант, який, можливо, комусь ближчий, ну, це те ж саме, дорівнює ячейка сі один плюс ячейка ді один плюс ячейка і дев'ять, і один. Ті ж самі двадцять шість балів. Робимо автозаповнення формули для всіх студентів. Перевіряємо, чи коректно формула примінилась. Коректно, бачимо здвиг всюди на одну комірку. Це десять, це одинадцять. Порахувала коректно. Можете перепровірити. Останній студент Слобода Денис. три шістки, вісімнадцять балів. Вірно. Тепер нам потрібно е, зробити е, формулу умову, тобто перевірити умову, і якщо сума балів буде дорівнювати або більше двадцяти п'яти, ми повинні вивести напис «зараховано», якщо менше, то не зараховано. Як це робимо? Починаємо, як завжди, з дорівнює. Тут можна або руками написати, або вибрати if із нашого списка функцій. Нам потрібні логічні функції, так, і ось наш if. Уже зразу з дужками, так. І в дужками ми порівнюємо, так, якщо порівнюємо для студента Аніськіна Романа, сума балів знаходиться у нього в комірці еф чотири, так, еф чотири.
Е, власне, ми можемо стати на цю комірку F чотири. Тобто, якщо в комірці F чотири е, значення більше, перейдемо на англійську, більше або дорівнює, так? Тобто, якщо значення в ячейці F чотири більше або дорівнює двадцять п'ять, це наша умова. Це ставимо. Тобто, оцей шматочок блока умови ми ввели. Е, то далі. Тобто, якщо навіть воно нам Google документи, Google таблиці підказують, як це виглядає. Зверніть увагу, ось нижче зелене вилізло. Це підказка синтаксис нашого функції if. Тобто перша частина ми її тільки що ввели. Це логічний вираз. Якщо F чотири більше або дорівнює двадцять п'ять, далі значення, якщо true. True – це правда. Тобто, що буде виводитись, якщо виконується ця умова логічного виразу. Тобто, буде, якщо правда, буде, будемо виводити зараховано. Зараховано. Ставимо так, як і підказує нам е, ось у Google таблиці, ставимо точку з запятою. Ми ввели е, другий шматочок нашої формули, який називався значення якщо true. Зараз третій шматочок значення якщо false. False – це значить неправильно, так? Якщо логічний вираз, а логічний вираз у нас F чотири більше дорівнює двадцять п'ять, не виконується, тобто е, сума балів буде менше двадцяти п'яти, ми виводимо, да, не зараховано. Пишемо прямо те, що буде виводитись. Не зараховано. І спробуємо, як працює наша формула. Так? Е, зараховано, так, написала. Наша сума більше двадцяти п'яти, для Низкіна Романа вона двадцять шість дорівнює, тож, да, так і є. Робимо автозаповнення формули і перевіряємо, чи коректно це зроблено для Ольги Вороніної. Е, якщо F п'ять, зверніть увагу, вже порівнюємо не F чотири, а F п'ять. F п'ять це ось сума балів Вороніної Ольги. Далі для Катерини ми F шість перевіряємо, чи більше і менше двадцяти п'яти і так далі. Ну, давайте перевіримо прямо, де у нас тут менше двадцяти п'яти. Ось о, Олена не зараховано, Олег не зараховано, Вадим не зараховано, так?
І Денис. Робимо висновок, що ми зробили вірно наше завдання. Ми ввели правильну формулу. І ще такий коментар. Ми зробили з вами це завдання в сервісі Google Таблиці. В альтернативному сервісі Excel від Microsoft. Так, робиться абсолютно все ідентично. Дякую за увагу. Чекаю на ваші практичні завдання.